Слава Україні! Героям слава! Друзі, всіх вітаю на каналі. Давно не було відео. І сьогодні ремонтував трошки свій трактор. Ну і так, якось посидів, подумав і вирішив почати знімати серію відео по ремонту трактора свого, по висвітленню свого досвіду по ремонту деяких вузлів. Тому що надіюся, що ця інформація буде комусь цікава. Ну і мій досвід, само собою. Тому сьогодні перше відео таке про таку доп. Функцію на МТЗ, це як подогріватель блока циліндрів. Є деяка в мене інформація. Сьогодні я відремонтував, ну, ремонтуємо. Ми вже в процесі закінчення цього ремонту даного подогрівателя, який ставиться на блок циліндрів. Ну, предісторія. Я зараз розповім. Минулого року це був кінець весни десь, перед весною. І так як в зимовий час мені часто потрібен буває трактор, ну, в мене така проблема, що я не можу просто завести. І починаєш шукати там зарядні пускові, купляти балончики, воздухан закривати, бризкати. Це уграємо ми стартер, все ти довго на стартері його заводиш, поки заведеш, масло холодне, починаєш горілку під блок ставити, це взагалі. Ну і натрапив я, якось надивився і натрапив на цей подогріватель блока циліндру. Предісторія яка? Заказав я перший подогріватель, на те время Мелітополь був ще наший, до війни це було. І прийшов мені перший подогріватель, ну, він з виду був неякісний. Він мені не сподобався. В нього тут у нас штекер тройний, сйомний. На ньому висів там кабель з розеткою, його треба десь було примотувати. Воно мені це не цікаво стало. І самий корпус він був погано зварений, шви були погані, окалені. Так як я трошки сваркою дружу, то в принципі він мені не сподобався, я на новій пошті його відправив. І почав вже далі шукати подогріватель. Натрапив я на канал Агроправда МТЗ.
Володимир Дизель там розповідав про дану модель цього подогрівателя. Ну і плюси, і мінуси від мелітопольських. І, в принципі, замовив я його. Він трошки був дорожчий від мелітопольського, там в районі 200 гривень щось. Ну, замовив я його, поставив і разів 4 я завів. І тоді вже весна, польові роботи, якось все, він нам не потрібен. І так він в мене простояв. В цьому році я разів 3 завів, на четвертий раз треба був трактор, була прохолодна погода, не хотів його насилувати і вирішив підігріти. Ну і поставив, підключивши, він мене перестав нагрівати робочу рідину. В тракторі в нашому залитий антифріз, у нас стоїть термостат, тому він не працював. Ну що, загнав його в гараж, розібрав і почав же ж розбиратися, що у ньому не так. Тому зараз я розповім, кому подобається такі відео, ставимо лайки, пишемо відео, серія відео далі буде по обзору, кому цікаво. Багато такої роботи проведеної по цьому трактору. Ну, за ці всі роки використання нашого богатиря добивався більш комфортної роботи в ньому. Тому багато роботи проведено і продавати цей трактор ніхто не буде. <laughs> Тому отак. Зараз розповім за подогріватель. Погнали! І так, по плюсах подогрівателя дивимося. Зараз трошки розповім. Подогріватель, чи він мене зацікавив, на Володимир Дизель це розповідав, ну, в принципі, зараз коротко і я. На блок, там, де заглушечку, ви вибиваєте, зачищаєте, прокладка паранітова була в комплекті на 3 болтика М8, прикрутили, герметиком промазали, все, він став, все прекрасно, все чудово. Дивіться, хороша і плюс цього подогрівателя. В ньому є болтик на слив робочої рідини і є верхній болтик, який дає змогу випустити повітря, яке отут при тому, коли ви заливаєте робочу рідину. Ви заливаєте тосол, відкрутили цей болтик, воздух вийшов і почав текти з цього отвору тосол чи антифріз, ви його закрутили, затягнули. Все.
Другий плюс тому цього подогрівателя, що в ньому тена стоїть в такому положенні. Коли навіть у нас рідина менше десь отак стає, да, наприклад, то тена у вас буде заповнена ще рідиною. І вона довше прослужить. На других моделях подогрівателів тена стоїть в такому положенні. Ну, я думаю, вже більшість вже виробників, ну, почнуть ставити тену в такому положенні і прислухаються до тих корисних порад тих виробників, які зробили цю тену в такому положенні. Чому згоріла в мене тена, я не можу сказати. Ну, є деякі нюанси, зараз розповім. А зараз саме головне <laughs> по самим тенам і по самому, це самий головний нюанс, з яким я зіткнувся. Через що і вирішив сьогодні зняти це відео. Зараз розповім. І так, пішов я на один ринок і, ну, знайшов я тену, да, похожа тена. Трошки вони відрізнялись від заводської. Деякі є моменти. Да, тут болтик М8, тут болтик М6. Ну, це, в принципі, навіть не нічого страшного. Функція цього болтика яка? Получається, коли ми вставляємо наш оцей корпус, ми вставляємо тену вот таким образом. Тоді починаємо зажимати оцей болтик. Оце стоїть на місці, а оця частина вдавлює резинку і тим самим зажимає її в отворі отого нашого корпуса і не дає нашій рідині попасти на контакти і замкнути даний подогріватель. Ну, купив я перву тену, приїхав додому. Зарані з продавцем я, ну, домовився так, кажу, якщо я її не поставлю, нічого тут не нарушу, я подивлюсь, якщо вона візуально мені, кажу, приміряю, підійде, то якщо підійде, я заберу, ну, не приходитиму. Якщо не підійде, я поверну, він мені віддасть кошти. Ну, ми договорились, все нормально. Ну і приїхавши додому, таки є одна така причина. В цих тенах, це, я так поняв, із стиральних машинок, на них термодатчики ставляться ось в оцей отвір. І цей отвір, виходить, сквозний.
Коли я поставлю свій корпус, через цей отвір, само собою, потече рідина. Да, скажете, можна було вставити сюди болтик якийсь підібрати або втулочку, яка вставиться і ми зажмемо, резинка зажме. Ну, це опять ймовірність того, що через время може через цю втулочку потекти робоча рідина. Другий момент, чому він мені не підійшов, тому що ця тена 1600 Вт. Вона слабша, ніж заводська. Тому, проїжджавши сьогодні ще один ринок у містові, я в дідів знайшов 1,9 тену без термодатчика, без отворів термодатчиків. Це або старіша модель стиральної машини, або що термодатчик десь в другому місці. Тому оцей нюанс, коли у вас буде ремонт даного подогрівателя, суть цього відео в цьому. Даже щоб попередити вас, що тут треба шукати тену, на якій немає термодатчика в корпусі самої тени. Тому цю тену ми повернемо, я її нічого не робив, в принципі, кошти повернуть. Тепер по ціновій політиці, дивіться, коли я починав шукати тени, ну, забивав на промі, там в Google забивав 1,9 тена, то вибивало мені то з бойлерів, то ще щось. І на одному сайті була от така тена, це інтернет-магазин МТЗУК. У них була така тена, коштувала вона 650 гривень. У них вона є в наявності, в принципі, можна було замовити і в них. А оця тена на базарі 300 гривень. Ну, само собою, в дідів, та, що мені підійшла, 300 гривень. Ну, в принципі, така цінова політика. В кого на базарях нема, то, в принципі, можна навіть при горю, якщо дуже треба, то можна на МТЗОК позвонити і замовити от таку тену, та, що йшла без термодатчика, без отвора датчика. Ну, вона 1,9. Так же ж само другі виробники, такі як там Мелітополь, подогрівателі, в них йде з такою мощністю 1600 Вт, вона трошки слабша, ніж даного виробника.
Тому якось отак. Оце самий головний момент. Ну і що я ще доробив до самого цього корпуса. От виходить, воно в мене буде стояти отак, ну цей штекер внизу. І я в нижній точці просверлив дирочку. Ну там діаметром сверлом на станкові. Просверлив під 6 дирочку. Чому? Виробник не робив тут нічого. І коли я так посидів і подумав, я її поставлю, бо я вже відремонтував, да? Ну я не знаю, коли я це все. Я тут просиліконив оцей штекер. Ну тут зробив дирочку із-за того, що вдруг, коли буде протікати в нас десь в якомусь місці рідина, щоб вона мала змогу виливатись. Коли він в мене стоїть на блокові, да, я буду підходити, підключати шнур, наприклад. А якщо він у мене протікатиме через цю дирочку, так само як на помпі в МТЗ, да, от вона потекла, все, через дирочку ти бачиш, значить треба ремонтувати. Так само буде ймовірність запобігти тому, що вона не замкнула. От і все. А виробникам треба просто просверлити дирочку і хай вона буде. Тому що воно тут все прижимається, в принципі. І вона може тут накопичуватись і просто замкне наш контакт і все. Ти шнур підсоєдиняв, бах і все. Тому отак. Ну, такі є нюанси по даних ремонтах. Їх потрібно знімати, розповідати. В принципі, комусь буде це цікаво і комусь воно допоможе. І так, друзі, дивимося, я зібрав цю всю конструкцію. Тепер сама головна причина того, що в мене згорів тен. Я не можу поняти, він був постійно в рідині. Ви ж самі на відео бачили. Сказати, що нижній уровень рідини, такого не було. Він не темний. Не знаю, чому він не згорів. Що ще додивився? Та й тоді, коли мелітопольський подогріватель блока я замовляв, на ньому був ще провідок на масу трактора. Коли в мене був встановлений, я його встановив, я не ставив. Його не було, того провідка, і якось я цей момент упустив, тому зараз там є один не сквозний, він спеціально під масу На корпус. То я ось провідок через клемки на той болтик, той що кріплення, вивів масу. Тепер показую той болтик, який верхній. Я залив рідину, ну там її не вистачає, завтра ще води докуплю, антифріз чи концентрат розбавлю і доллю до уровня. Ну от дивіться, тільки що я його відкрив, і з нього пішов воздух, бульби. Може, щас піде. Ось, бачите, воздух вийшов, рідина наша потеклась. Перед цим я не зазняв, камера не біля мене була. Ну, явно чутно було, що випустилось повітря. Беремо тепер ключик на 10 і дотягуємо дані два болтика. Ну, такий провели ми ремонт. Зараз ставлю на паузу і пробуємо, включаємо, провіряємо ще раз тену. І так, підключив я провід 220. Може, на відео буде чути. Тена почала працювати і такий шум. Ну, зараз я виключу, бо рідини не повен уровень. В принципі, вже рукою чути, що наша рідина нагрівається. В принципі, все. Ремонт ми провели успішно. Тут я все теж поміняв, підібрав нову резиночку, поставив і, само собою, з силіконом це все діло промазав, затягнув по кругу. Ну, от такий у нас ремонт.